Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Пирогівський автомобільний міст, який сполучає Новгород-Сіверщину з Сумською областю, відсьогодні став непроїзним через ріст рівня води. Як люди дістаються іншого берега річки? Відкрили міст через Десну поблизу Чернігова, який зруйнували на початку повномасштабного вторгнення. Сімейний будинок Сидоренків дев'ятнадцятого століття почали відновлювати у Чернігові. Як він зміниться і коли завершать відновлювальні роботи? З десятого квітня непроїзним став Пирогівський автомобільний міст, який сполучає Новгород-Сіверщину з Сумською областю. Десна підтопила дорогу регіонального значення. Легкові машини від сьогодні там не проїжджають. Вдень затоплену ділянку дороги ще долали позашляховики та вантажівки. Новгород-Сіверські наплавні мости не проїзні від середини березня. Людей та вантажі до села Бирине доставляють моторним човном. Про весняну повінь на Новгород-Сіверщині у репортажі далі.
Заїзд на міст через Десну біля села Путивськ. Ріка восьмого квітня перелилась через дорогу і хлинула на заплаву. Позашляховики тут ще переїжджають. Цей автомобіль з'їжджає з мосту і занурюється у воду з номерами. Номери зриває потік води.
Джипы проезжают все, вот газельки все, а уже легковые, кто как жалеет машину, значит, может не проехать.
Анатолій має дачу у Путивську. Вчора чоловік переїхав сюди на легковому авто.
На Нексе еще проезжал, ну, нормально. А так сейчас не знаю уже. А так у меня меточки там стоят. В общем, пятнадцать-двадцать сантиметров за сутки поднимается.
десятого квітня легкові авто через потік не проїжджають, повертаються назад. Жителів лівого берега Новгород-Сіверської громади перевозять човном. Наплавні мости підтоплені з середини березня. Човном користуються люди з Бириного, Остроушек та інших сіл. Човен перепливає дві ріки – Десну і Віть, які під час повені об'єднались. Шлях з одного берега на інший і назад триває п'ятнадцять хвилин.
Окрім пасажирів, перевозять вантажі.
Пасочки такі гарні.
Староста Бириного Ганна Тупиця перевезла паски та гостинці для солдат на передову.
Діти перших, четвертих класів такі от яєчки пасхальні зробили, намалювали і написали от, захисникам України. І підписали від Ярослави третій клас, четвертий, від Тимофія. Бачите, такі гарні. От, вони їм від... шлють вітання і щоб з перемогою поверталися живі і здорові.
Житель Бириного Іван човном добирається до сімейного лікаря у Новгород-Сіверський.
Спасибо усім хлопцям, що допомагають ДСНСники.
Оксана з Шостки через Новгород-Сіверський добирається на дачу в Остроушки.
Все время автобусом добиралась, човном боялась.
Човен ходить дві години вранці і дві години під вечір. Проїзд безкоштовний. Переправу своїм човном забезпечують рятувальники. Двигун і пальне надала міська рада. Користуються переправою також лісники. Цієї пори перевозять саджанці сосни. Працівник Д С Н С Андрій цим човном переправляє людей п'ятий сезон. З перервами. Така повінь, що підтоплює мости, каже, буває не щороку.
Два года подряд, потом промежуток. Два года подряд, потом промежуток.
Окрім селян, каже, доводиться перевозити і тварин.
И бройлеров купляли, и свиней купляли. И кто туда покупал, кто назад, кто за кормами.
Никуда не деньги.
Пошту і продукти до Бириного возили в об'їзд через Шостку. Після того, як підтопило автомобільний міст, має виручити човен, каже староста.
Зараз будемо вирішувати, як воно буде. Може, ми і через лодку перевеземо хліб. Ну, а більше і паски. Пошту возять через що? Теж буде проблема. Ну, я думаю, що теж все, все лодкою будемо вирішувати.
Найближча тепер переправа від Новгорода-Сіверського – міст біля Коропа, що за сто кілометрів. За даними Чернігівського обласного центру з гідрометеорології, за останню добу вода у Десні під Новгородом Сіверським піднялась на тринадцять сантиметрів. Рівень води у річці уже на півметра вищий за середні показники у період весняного водопілля. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні з другої години дня відкрили проїзд мостом через річку Десна поблизу Чернігова. Рух дозволено усім видам транспорту, зокрема вантажному. Про це повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області. Як ідеться у повідомленні, цей міст був зруйнований на початку повномасштабного вторгнення. Будівельні роботи змогли розпочати у другій половині дві тисячі двадцять другого року. Після розмінування території та дна річки провели демонтаж залишків залізобетонних конструкцій мосту. Відсьогодні транспорт може проїхати в обидві сторони готовою частиною мосту. Другу половину ще ремонтують, її мають відкрити пізніше.
В принципі, мені подобається робота наших будівників, дуже якісна робота. І найголовніше те, що відкрили нарешті сюди проїзд, відремонтували, набагато легше їздити стало. І, ну, взагалі дуже гарно. І дякую всім, хто це робить.
Голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм так прокоментував відновлення мосту.
Для сполучення Чернігова, північних громад області з Києвом критично важливо було не тільки влаштувати тимчасові переправи, а й капітально відбудувати найважливіші. Цей міст через Десну є одним із пріоритетних інфраструктурних об'єктів на півночі країни. Вже цієї весни агентство відновлення презентує портфель невідкладних проєктів дві тисячі двадцять третього року, які ми створили на основі запитів органів місцевого самоврядування. Частина з них буде реалізована саме на Чернігівщині.
За інформацією Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області, через бойові дії транспортна інфраструктура Чернігівщини зазнала суттєвих руйнувань. Пошкоджено шістсот вісімдесят кілометрів доріг державного значення та двадцять сім мостів. Протягом року звели близько двадцяти тимчасових переправ. Нині вони забезпечують логістичні зв'язки Чернігівщини з сусідніми областями. Понад десять мостів відновлюють капітально. Один з об'єктів – це автомобільний міст через Десну. Минулого тижня відвідав президент України Володимир Зеленський. На нього, нагадаємо, російські війська скинули авіабомбу в ніч на двадцять третє березня дві тисячі двадцять другого року. У Чернігові волонтери почали відновлювати сімейний дерев'яний будинок дев'ятнадцятого століття. Його близько ста тридцяти років тому побудував почесний громадянин міста Семен Сидоренко. Будинок переходив із покоління в покоління і зараз в ньому живе сім'я правнучки. Відновлювати будинок розпочали волонтери проекту «Дерев'яне мереживо Чернігова» спільно з мобільною майстернею «Толокар» за підтримки німецької урядової організації ГІС. Тепер вони вирізають, зачищають, фарбують і відновлюють дерев'яні фрагменти мережива. Як тривають роботи та коли планують завершити, дивіться далі.
Це була моя мрія, моїх дітей, моїх батьків.
Цьому будинку на вулиці Музейній, два Б у Чернігові близько ста тридцяти років. Він передається у спадок з покоління в покоління і зараз належить нащадкам династії Сидоренків. Побудував маєток Семен Сидоренко, почесний громадянин міста Чернігова та син штаб-лікаря. Зараз тут живе сім'я його правнучки.
Цей будинок побудував мій прадід. Десь діапазон років тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот перший.
Ну, будинок, бачите, дуже гарно сохра-, ну, зберігся, тому що ми його дуже любимо, шануємо, <laughs> ремонтуємо, фасад зробили, все. Але мережево, дуже вдячні нашому мережеву, що воно нам допомогло це різдвяне відновити. Тому що і гості, і містяни Чернігова всі фотографують, любуються. А тепер буде, я думаю, ще гарніше.
Відновлювати будинок дев'ятнадцятого століття почали волонтери проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова». Наразі зачищають стару фарбу та створюють втрачені елементи.
Наразі ми тільки розпочали такі підготовчі роботи, вони стосуються злущення фарби на цьому будинку, підготовка елементів, яких немає. Ви бачите, тут немає на, на вікониці елемент, який називається сандрик, він вже відновлений столяром. Готовляться нові елементи сережки, і він сам по собі величезний, причому ми будемо працювати і з фасадною стороною, і з бічними сторонами. Тому я не знаю, якщо ми до кінця літа зможемо зробити, це було б дуже чудово.
Чернігівським волонтерам на допомогу приїхали представники мобільної майстерні «Толокар». Вони профінансували дошки для нового мережива та пришвидшили процес зачищення будинку від старої фарби.
Толокар – це мобільний makerspace, створений е, за підтримки німецької урядової організації джі ай зет. І її задача допомагати е, спільнотам, що зазнали впливу війни, і допомагати у відбудові.
Так, на місці завдяки обладнанню створюють майбутні деталі будинку.
Перш за все, це все обладнання повністю автономне завдяки нашому толокару, бо він має сонячні панелі і систему живлення, яка дозволяє нам розгортати роботу будь-де. Це Ч П У-фрезер, на якому ми нарізаємо деталі до відновлення мережева. Обробляємо їх за допомогою купи акумуляторного інструменту, який так само не потребує підключення до мережі двісті двадцять.
Це наша спадщина, це наша ідентифікація, культура. І я, якщо подивитись на різні регіони України, саме Чернігів вирізняється тим, що у нас дерев'яні будинки з мереживом.
Ольга Онищенко, Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Суспільне новини Чернігів.
Писанки, крашенки, пасхальні інсталяції. У селі Дідівці на Прилуччині проводять фестиваль-конкурс декоративно-ужиткового мистецтва «Великоднє сяйво». Минулого року його скасували через бойові дії. Цьогоріч менше учасників, розповіла організаторка Наталія Пономаренко. Переможці конкурсу представлятимуть Україну на фестивалі в Туреччині. Про те, як зберігають традиції, Вікторія Сидорчук розповість.
Понад сто виробів декоративно-ужиткового мистецтва представили майстри та аматори на фестивалі-конкурсі «Великоднє сяйво». Він усьоме розпочав свою роботу на Прилуччині в селі Дідівці. Роботи учасників представлені у шістьох номінаціях, розповідає Наталія Пономаренко.
Найголовніше – це підтримка декоративно-ужиткового мистецтва, тому що це вид, вид дійсно декоративної творчості, яка зникає. Ми всі співаємо, ми всі танцюємо, ми всі малюємо, а от не всі ми вишиваємо, не всі ми в'яжемо, не всі ми майструємо.
Кількість учасників зменшується.
Близько ста робіт, представлені всього-навсього чотири області. Чернігівщина в більшій мірі, Сумська область, Київська область, Дніпропетровська область і одна робота у нас залишилася з минулого року.
Для порівняння, говорить Наталія Пономаренко, у дві тисячі двадцять першому у Великодньому сяйві брали участь представники з дванадцяти регіонів України. Дев'ятирічний Євгеній Івахненко – місцевий. Участь у фестивалі бере вперше.
Це моя робота. Я її робив з мамою. Мама мені допомагала. Я клеїв зайчиків, галявину я зробив. Мама зробила яйця. Корзину теж мама зробила.
Мама Жені, Людмила, сама брала участь у фестивалі у попередні роки.
То вирішила це все передати своїй дитині, щоб він теж приймав участь, але ж традиції не вмирають, вони завжди живуть, і щоб діти знали, що таке писанки, що таке паски, свята взагалі, щоб не забувалися нашими дітьми, щоб роботи різні виконували, не просто так. Категорії є і шістдесят років, і п'ятдесят років. Люди працюють, воно живе з покоління в покоління, від маленького до дорослого.
Роботи учасників фестивалю конкурсу оцінює журі. Мають визначити переможців, які у травні представлятимуть Україну на фестивалі в Туреччині. У складі журі працює художниця та дизайнерка одягу Олеся Вакуленко. Вона з Харкова.
Робіт, на жаль, на жаль, не дуже багато. І гідних високого рівня робіт із них іще менше. Але, ну, ми обговорюємо, ми визначаємо роботи за категоріями, за критеріями мистецької цінності, самобутності, неповторності. Приємно побачити, що незважаючи на важкі часи, незважаючи на те, що, в принципі, якби можна було би подумати, що там не до народного мистецтва, але все-таки щось робиться, конкурси проводяться, і є майстри, і дорослі, і діти, які творять щось прекрасне для зцілення власної душі і для наповнення прекрасним всього світу.
Частиною Великоднього сяйва є алея шпаківень. Це теж роботи учасників фестивалю. Загалом конкурс триватиме упродовж трьох тижнів. Вікторія Сидорчук, Максим Іщенко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на сайті Суспільного суспільне крапка медіа. На все добре.